Добрий день, малята! Я приготувала для вас гру "Весняні квіти". Зібрала дуже цікаві факти про весняні квіти і хочу разом з вами за допомогою мнемосмужок скласти речення про весняні квіти. Будьте уважні і повторюйте кожне слово за мною. Підсніжники – перші квіти весни. Конвалія занесена до Червоної книги України. З квіток кульбаби готують смачне варення. У давнину тюльпани коштували дорожче, ніж будинок. У Китаї нарциси є символом святкування Нового року. Іриси використовуються в медицині та косметології. Мімоза – це велике вічнозелене дерево акації. Крокуси називаються квітучими лампочками. Мати й мачуха – це лікарська рослина, допомагає при кашлі. Якщо бузок зацвів, то холодні дні минули. Примулу в народі називають ключами літа. Гіацинт грецькою мовою означає квітка дощу. Проліски зацвітають після сходу снігу. Квітки горицвіту завжди повертають голови до сонця. Дякую за уважність.